У Запоріжжі триває видача гуманітарної допомоги від фонду Ріната Ахметова. Сімейні продуктові набори отримують вимушені переселенці.
Наразі фонд Ріната Ахметова надає допомогу людям з інвалідністю. У подальшому ми плануємо видавати пенсіонерам, багатодітним родинам та батькам-одинакам.
Пані Олена, переселенка з Гуляйполя, вже не вперше звертається за допомогою до фонду Ріната Ахметова.
Я отримала в 22-му, задоволена була, звісно, це первоначально, це для нас було все. О, ну як, допомога велика для нас була, бо ми тільки ж переселилися. Ну і оце вторічно я знову до вас прийшла. Велике дякую, звісно, що ви нам допомагаєте.
Вдруге отримує набіри пані Віра, переселенка з Василівки. Жінка півроку прожила в окупації. Нині пані Віра бореться з онкологією. Каже, практично всі гроші йдуть на лікування.
У мене третя категорія, ну, онкозаболівання. У мене були і хімії, і операція була. Ну, спасибо Богу, вже п'ятий год живу. <laughs> І ще ж доживемо до перемоги.
Тож отриманий гуманітарний набір, каже пані Віра, для її родини вкрай необхідний. Продуктів у пакунку вистачить на 2 тижні.
Там все необхідне. І вермишель, і олія, і печенька. Я в даний момент не знаю, ну така коробочка, що така сама я бачу, що таке все входить, звісно, це. І там і тушоночка должна бути, як тоді була, то да. Ну, хороше, все таке необхідне отак от для чоловіка. От, спасибо вам за вашу допомогу.
Фонд Ріната Ахметова підтримує українців з 2014 року. За цей час людям передали більше 13 мільйонів гуманітарних наборів. За консультацією щодо умов отримання допомоги звертайтесь 0800 509 001.